Значить, монтаж чергового теплового насосу повітря-вода. Значить, у нас так- така дуже компактна паливна, яка знаходиться під сходами. Трошки вона мала бути ширша, але майстри вирішили, що сходова клітка важливіша, ніж паливна. І тому у нас тут тепловий внутрішній блок там з електричним котлом, з бойлером всередині. Зараз тут буде наша рециркуляція, регулювання температури, обмеження по максимальній температурі, яка буде текти вода там в душі, щоб руки не пекти. Акумуляційна ємність. Значить, тут потім у нас йде. Ой, нічого не видно. Так, ще раз покажу цю ємність у нас з цим, з світлом же. Значить, там у нас де гребінка на теплу підлогу по першому поверсі розміщена також. Значить, тут у нас е, так само йде попередня фільтрація води. І тут у нас потім ще буде ще один додатковий фільтр. І тут ще в нас має поміститися в тому метрі квадратному ще має поміститися колона на хімводочистку. Тепловий насос спеціально трошки підняли, щоб можна було дати сіль. Поставити ось тут спереду, щоб можна було легко її засипати. От така от у нас паливна.